Ось це рознос. Не щодня трапляються такі кадри. Тотальне знищення російської ГРАД з мангалом біля населеного пункту Вільшана Харківської області за допомогою дрона «Камікадзе». Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Прекрасна робота наших дронів в руках наших воїнів. 5 танків у різних точках закінчили своє існування. На це можна дивитися вічно. Наші воїни ефективно і дуже потужно утилізують техніку окупантів. Знищення російського ЗРК «Стріла-10» у Донецькій області нашими аеробомберами. Спочатку зенітна система противника здійснила невдалу спробу збити український розвідувальний БПЛА, після чого у ЗРК прилетів дрон «Камікадзе». Робота воїнів 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Слава нашим воїнам, слава нашим героям. МТЛБ виїхав на завдання, але був підбитий дроном. Намагався відкотитися назад на позиції. Але тут його знову наздогнав дрон. Підсумок: техніка вигоріла повністю. Росіяни продовжують перекидати на Харківщину полки і бригади з інших напрямків та полігонів. Втім, цих сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони, заявив Сирський. Як ми бачимо, росіяни намагалися дуже швидко прорватися, але все, як завжди, пішло не по плану. На Покровському напрямку противник просунувся на північ і південь від Нетайлового на ділянці завширшки 2 кілометри, глибина 700 метрів. Противник планує не тільки продовжити атаки в західному напрямку, а й, підтягнувши резерви, почати атаки широким охопленням у південному напрямку, роблячи спробу таким чином обійти Невельське і в разі успіху підійти до балки на північ від Красногорівки. На Часів'ярському напрямку тривають бої.
Ворог дійсно посилює свої штурмові дії. Буквально вчора він штурмував це Часів Яр, це там, де квартал Новий, там, де канал.
Однак дійсно він ніяких успіхів не мав. Також здійснював атакуючі дії, це напрямок Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Посилює артилерійські обстріли, тобто за кількістю пострілів дещо стало більше.
В окупованій Керчі вночі було дуже голосно, а міст цілий, так гриміло, що беруть сумніви. За даними місцевих пабліків, пролунало щонайменше два десятки вибухів. У мережі публікують відео, як стверджується, з моментами вибухів. Унаслідок удару пошкоджено пороми, а на заході Криму знищено два російські катери. Також США заявили, що вони не проти, аби ЗСУ збивали їхньою зброєю російські ракети та винищувачі в небі над територією РФ. Це за умови, якщо вони становлять загрозу для України. А у сусідній країні некромантів настільки глибоко вшанували ліквідованих в Україні героїв. Мешканка Чебаркуля показала труни і транспортувальні ящики для вантажу 200, які просто як сміття викинули на цвинтарі для бездомних у Челябінській області. А ось тіла кудись зникли. Дивишся це відео і так і хочеться сплеснути руками і вигукнути. Ну невже державі настільки плювати? Пишуть російські пабліки, а росіяни висновки так і не роблять.
В ящиках лежат гробы, в которых привозили ребят их семьям.
І наостанок хотілося би трошки підняти ось цю тему. Винних у загибелі 19 військових у Запоріжжі під час нагородження не знайшли. Прокурори зібрали недостатньо доказів для оголошення підозри командуванню 128-ї ОГШБ. І так завжди. Винних ми не знаходимо, а от якщо простий рядовий, проста людина залишив позицію, зберігаючи життя, то для нього це баста. Одразу суд. Або корупціонер, який крав-крав, його заарештували, а потім випустили. Ось так і живемо. Справедливості немає. Що думаєте з цього приводу, друзі? Свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.